Доброго часу моїм слухачам. Чому дії США викликають деяке здивування? Але все це вже було передбачено в Откровенні Іоанна Богослова. Наприклад, різноманітні пророцтва Ветхого Заповіту про приход Ісуса Христа тривали протягом тисячі років, поки їм настав час виконуватися. Але для багатьох це було несподіванкою. Те ж саме можна казати про виконання подій, які були передбачені в Откровенні Іоанна Богослова. Я вже наводив приклад другого повернення звіря, яким є Росія. Початок його повернення почалось з жовтня 1917 року. Про це написано в Откровенні, розділ 13, вірші з 1 по 5.
І побачив я звіра, що виходив з моря, маючи 10 рогів і 7 голів, і на рогах його 10 діядем, а на головах його імена блюзнірські. А звір, якого бачив я, був подібний до барса, ноги ж його, як у ведмедя, а паща його, як паща лева. І дав йому дракон силу свою, і престол свій, і владу велику. Одна з голів його, мов забита на смерть, але рана смерті її загоєна. І дивувалася вся земля, слідкуючи за звіром, і поклонилися драконові, бо він владу дав звірові, і поклонилися звірові, кажучи: «Хто подібний до звіра, і хто спроможний воювати з ним?» Дано йому уста, що говорили зухвалості та блюзнірства, і дано йому владу діяти 42 місяці.
Рану <clears throat> цьому звірю було завдано під час розпаду СРСР. Наприкінці 42 місяців з початку повномасштабної війни проти України з'являється другий, більш могутній звір, який намагається керувати світом, а саме дракон із двома рогами. Він попускає діяти звірю з сім'ю головами і 10 рогами і заставляє всіх поклонятися йому. Про це написано в Откровении Иоанна Богослова, розділ 13, вірші з 11 по 15.
І бачив я іншого звіра, що виходив із землі, і мав 2 роги, немов агнець, а говорив, як дракон. І він всією владою від першого звіра діє перед ним, і зневолює землю і тих, що мешкають на ній, щоб поклонилися звірові першому, в якого загоєна рана смерті.
Чинить знамена великі, так що і вогонь зводить з неба на землю перед людьми, і знаджує тих, що живуть на землі, знаменами, котрі дано йому чинити перед звіром, кажучи тим, що живуть на землі, зробити образ звіра, який має рану від меча і живий. Дано йому надати дух в образ звіра, щоб і говорив образ звіра, і діяв так, аби скільки їх не поклонялося образові звіра, були повбивані.
Два роги, які подібні до рогів Агнця, це дві правлячих партії – демократи та консерватори, які якби символізують досягнення демократії для добробуту людини, але володіючи світовою валютою, найбільш могутньою армією світу та найбільш розвиненою економікою, вони керуються насамперед особистими інтересами і попускають жорстку агресію Росії проти України та інші світові кровопролітні конфлікти, намагаються домінувати в усіх напрямках по всьому світові. Те, що цей звір вийшов із землі, вказує на його стабільність. Він займає майже континент Землі, на відміну від звірю з сім'ю головами і десятью рогами, який вийшов з морю, тобі ж з Московії на болотах. Немає стабільних кордонів, постійно веде загарбницькі війни, намагається вкрасти історію інших народів та й виник внаслідок утопічних теорій марксизму-ленінізму. Для тих, хто поважає символи, пропоную для огляду символи армії держав, які напали на Україну або сприяли цій агресії, а саме Росії, Північної Кореї, Китаю, Білорусії та й символи армії США у порівнянні з символом сатани, п'ятикутною зіркою, яка оточена колом. Окремо підкреслю, що символ З – це перша літера імені головного ідола Зевса, а літера В – це частина символу сатани. Висновки з цих символів кожен може зробити самостійно. Крім того, має сенс звернути увагу на те, що штаб-квартири світових платіжних систем по роботі з банківськими картками Visa та MasterCard знаходяться в США. Можлива ситуація, коли без цих інструментів оплати не можна буде сплатити будь-які товари або послуги. Про це також сказано у Откровенні, розділ 13, вірші 16-17.
І заподіює всім, малим і великим, і багатим, і вбогим, і свобідним, і невільникам, щоб дано було їм клейно на руку їхню праву або на чоло їхнє, щоб жоден не міг купити чи продати, крім того, хто має клейно, ім'я звіра або число імени його.
Також саме у наш час США намагаються змінити ставлення до Росії не як до загарбника, а як до добропорядної країни, з якою треба налагоджувати торговільні відношення та укладати вигідні договори. Це випробування надане нам від Бога, бо потім Він відправить ангелів своїх вершити суд. Це Откровення, розділ 14, вірші з 9 по 11
І інший ангел, третій, слідував за ним, говорячи голосом гучним: Якщо хто звірові поклоняється і образові його, і приймає клейно на чоло або на руку свою праву, він також питиме вино пересердя Божого, зготованого нерозбавленим у чаші гніву його, і мучений буде огнем і сіркою перед ангелами святими і перед Агнцем. Дим мучення їхнього навіки вічні здіймається, і не мають спочинку вдень і вночі ті, що поклоняються звірові і образові його, і якщо хто приймає клейно імені його.
та Откровення, розділ 15, вірші 2 та 3.
Бачив я ніби море скляне, змішане з огнем, і переможці над звіром і над образом його, і над клейном його, над числом імені його, стоять на морі скляному, маючи гусла Божі. І співають пісню Мойсея, слуги Божого, і пісню Агнця, говорячи: Великі і чудесні діла Твої, Господи Боже Вседержителю, праведні і істинні шляхи Твої, Царю святих.
Зараз, особливо останні дні з відведених 42 місяців дії звірів з 7 головами та 10 рогами, настав час боротьби та випробувань. Я бажаю вам, щоб ви не прийняли гнів суду Божого.